Привіт, малята! Я Катруся, і сьогодні я вирушаю на екскурсію до української хати. Ходім зі мною. Друзі, а ви знаєте, що таке хата? Хата – це одноповерховий будинок у селі. У хати є стіни, дах, вікна та двері. Ось ми і прийшли. Хата така чудова, погляньте. Будували хату з дерева чи глини та білили білим кольором. Вкривали хату соломою, яка сяяла яскраво жовтим кольором. Часто стіни хати розмальовували. Та малюнки, якими прикрашали хату, несли важливе значення та мали оберігати від поганого. Головною спорудою в хаті була піч. До неї ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже в давнину не було ні плити, ні духовки, ні мікрохвильовки, тільки піч. Також в хаті обов'язково висіли ікони. Вони були прикрашеними найкращими рушниками, які вишила власноруч господиня. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати та ще й предметом гордості кожної господині. Ними прикрашали не тільки ікони, а й двері та вікна. Ще в хаті стояла величезна скриня, де зберігалися найдорожчі речі в ужитку. Ось така цікава екскурсія відбулася. Сподіваюся, вам сподобалося. Час повертатися. Діти, чи сподобалася вам екскурсія? А що саме сподобалося вам? Чи були ви коли-небудь в українській хаті? Молодці! Дякую за увагу!